Нашої студії вже завітав політолог Андрій Волошин. Вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні.
Пане Андрію, ваш коментар стосовно цього включення, зокрема, що всі мешканці Краматорського, багато хто з них сьогодні сподівається на те, що мінські домовленості все ж таки принесуть мир або хоча б тимчасове перемир'я. Ваш прогноз?
Я так прогнозую, може бути <clears throat> три варіанти. От перший варіант, що справді наступить, ну, я би сказав, не мир, а перемир'я, тому що якщо будуть ці умови притримуватись стороною терористів і Росії, то можна <clears throat> припустити, що в будь-який момент вони можуть їх зірвати. Тим паче там в угодах йдеться про те, що от встановлення контролю Україною за кордоном можливо тільки до кінця року.
До кінця 2015 року.
Тобто в будь-який момент це зможе продовжитись. Другий варіант, що взагалі будуть зірвані ці угоди. Росії тут не потрібно приводів, вона може от будь-який привід для цього використати або <clears throat> спровокувати терористів на будь-які дії. <clears throat> Ну і тут, можливо, два варіанти, що от або війна буде тривати от так позиційно, або це справді переросте у велику третю світову війну.
Один із тих факторів, яким чином можуть це зірвати або ж спровокувати, от ви щойно згадали, це п'ятий пункт якраз комплексу заходів – амністія та помилування. Амністія, відповідно до мінських домовленостей, не може бути застосована до осіб, які вчинили злочини проти людяності. Про це міністр закордонних справ України Павло Клімкін заявив у парламенті під час години запитань до уряду.
Будь-які кроки щодо так званої амністії будуть здійснюватись виключно в рамках закону, який розглядався тут саме в Верховній Раді. Більше того, така амністія ніяким чином, я підкреслюю, ніяким чином не може бути надана тим, хто був задіяний і залучений до злочинів проти людяності. Це є абсолютна позиція, яка була однозначно підкреслена в рамках вчорашніх переговорів.
От, будь ласка, ми щойно почули, це може стати одним із тих спускових гачків якраз про формально нібито недотримання.
В принципі, може. Ми просто розуміємо, що дуже багато людей підпадають, ну, під ознаки злочинів проти людяності, ну, фактично вся верхівка.
Ну, наприклад, ті пов'язані з катастрофою Боїнгу.
Так. І це, ну, такі події, вони ще не отримали належного от розслідування і покарання тих людей.
Однак без розслідування неможливо майже визначити, хто в чому винний.
Так, і тому тут це буде можливо при участі Росії, якщо от уявимо ситуацію, що Росія вирішить Ну, як зараз кажуть, злити цих людей, бо неодноразово Росія вже перетасовувала керівництво ДНР, ЛНР. Ми бачимо, що от зникли там і Гіркін, і Бородай. Інші.
Ось давайте ми зупинимося
Якщо вони все-таки вирішать, що от вони їм не потрібні, ну, тому що, звісно, там Захарченко, Плотніцький, вони навряд чи бачать себе от в складі от України і в якійсь місцевій владі.
на цих особистостях зупинимося. Мінський меморандум також передбачає ще й проведення місцевих виборів в окремих районах Донецької та Луганської областей за українським же законодавством, але з узгодженням з представниками Донецька та Луганська. На вашу думку, чи слід очікувати на певну амністію до цих лідерів самопроголошених ДНР та ЛНР, і чи зможуть вони, у разі, якщо мінські домовленості дійсно будуть виконуватися, чи зможуть вони брати участь у таких виборах?
Я думаю, що це може бути як компромісний крок. Звісно, він буде швидше негативно сприйнятий більшістю українського суспільства, але таке можливо, і якщо, наприклад, амністії не буде, це зможе бути підставою для от початку нового вогню. Тут, знову ж таки, це залежить від позиції Росії і її бажання от, чи небажання вести от активну війну.
Щодо того, все ж таки, як аналізувати ці мінські угоди. Світ досить скептично до цього поставився. От, наприклад, голова МІД Польщі каже, що диявол в деталях, це аналізуючи загалом. Латвія не у захваті, в Литві також говорять про це. Як ви оцінюєте? От навіть пан Оланд сказав, що треба буде за тиждень вже знову таки поспілкуватися, хоча б телефоном, проаналізувати, як процес іде. Як ви вважаєте, світ готовий сприйняти і таки повірити в те, що буде працювати? Чи спільнота вже зневірилася настільки, що ми говорили про план Б, який готується, але як світ сприймає? Хоча б українську сторону він сприймає як ту, яка дійсно буде грати вагому роль в цьому процесі?
Ну, світ переконаний і бачить, що от Україна з самого початку, ще в вересні Мінських угод, Україна за мир, от, і повністю от готова робити всі кроки, які потрібні для миру. Але, звісно, там ті політики, які більш глибоко аналізують якби і Росію взагалі як державу, і суть цієї війни, вони розуміють, що Росії вірити не можна. Ви вже перерахували от цих політиків.
От я перерахувала, і вони досить близько знаходяться до зони конфлікту. Це означає, вони відчувають небезпеку вже і для себе?
Так, країни от Балтії, Польща, от, <clears throat> ну, навіть такі країни, як Румунія, вони відчувають, що от потенційна небезпека є і для їх країн. Я тут ще можу додати от заяву Маккейна от на його сайті по цим угодам, що він Також <clears throat> сподівається на мир, що це хоча б на певний час дасть змогу зберегти українське життя, але каже, що водночас потрібно от надати Україні зброю, і це не буде суперечити, а навпаки буде доповнювати ці угоди. І також можна, хотів би згадати от статтю на Foreign Policy Джеймса Джефрі.
Однак
Ну, стаття називається «Викурити Путіна з печери». От, і там він також говорить, що от надати зброю от Україні це може привести до певної ескалації, але тоді це буде, ну, вже відкрита війна. І тут, якщо зараз Україна отримає зброю, зірвуться ці угоди чи не зірвуться, то Росія вже буде змушена діяти у відкриту. Тому що ми розуміємо, що якщо угоди зірвуться, то це не з українського боку, а з боку терористів чи Росії.
давайте ми ще до цього повернемося. Проміжним успіхом можна буде вважати мінські домовленості у разі припинення вогню на Донбасі, хоч на якийсь час. Про це, коментуючи зміст підписаного 12 лютого документа 112 Україна, заявив екс-президент Грузії, новопризначений голова дорадчої Міжнародної ради реформ при президентові України Михаїл Саакашвілі. Він наголосив, що на прикладі Грузії, яка за часів його президентства кілька разів переживала збройні конфлікти, кожним днем тиші потрібно користуватись для укріплення позицій держави на міжнародній арені.
Каждый день мира – это выигрыш Украины сейчас. Каждый день войны – это проблема большая для Украины. Каждый день мира он выигрыш, особенно если Украина будет использовать перемирие для усиления. Очень важно не терять время. Это будет выигрыш и позитивный баланс, если вы при всем этом не будете терять время зря.
Отже, пане Андрію, до цього ми зараз повернемося і хочеться почути ваш коментар. Тим часом у нас є оперативна інформація на цю мить. Магістральний газопровід поблизу села Новотошківське перебитий мінометним вогнем. Вогняний стовп пожежі внаслідок пошкодження сягав кількох десятків метрів. Про це повідомляють в Луганській облдержадміністрації. Подробиці ми дізнаємося прямо зараз у директора департаменту масових комунікацій Луганської ОДА Ярослава Галаса. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Ярославе, я вас вітаю.
Добрий ранок, 112.
Підкажіть, будь ласка, скільки населених пунктів і скільки споживачів залишилося зараз без газопостачання і чи є можливості замінити пошкоджену ділянку газогону?
Ну, по населених пунктах це досить багато, це кілька міст, Попасна, Гірське, Золоте, плюс 4 села поблизу Попасної, Нижнє і Світличне. Це тільки ті населені пункти, які на контрольованій Україні території. Плюс без газу залишилися Первомайськ і кілька сіл на контрольованій ЛНР території. По кількості споживачів дуже важко сказати, оскільки багато людей повиїжджало і ми не маємо точної інформації, але в принципі це зрозуміло, що Без газу залишається купа людей. Найгірша ситуація в Попасній, оскільки там ще вночі, десь о 10-й ночі, перебили 35-кіловольтну лінію електропередач, магістрально теж, і в Попасній, від цих перерахованих населених пунктів немає в тому числі ні світла. Якщо немає світла, то немає ні води, ні центрального опалення. Зараз ремонтні бригади вже виїхали, вони вночі там були, ну це досить велике пошкодження. Поки що не можемо сказати, як швидко вдасться усунути, але робиться все, щоб це зробити найбільш оперативно.
Про наслідки вчорашніх обстрілів для інших регіонів, зокрема для Щастя, чи не змінилась офіційна кількість загиблих і поранених?
Немає у нас нових даних щодо Щастя. Маємо загиблих по Попасній. Вчора вночі обстріл, фактично цілу ніч обстрілювали Попасну. Під час одного з обстрілів мінометна міна в будинок приватний загинула 76-річна жінка, господарка, і її чоловік, 77 років, отримав поранення, госпіталізований.
Чи буде зараз якось продовжуватися евакуація мирних жителів із цих населених пунктів, які постраждали?
Вона триває постійно, збираються групи. От цими днями, минулими днями вивезли із Кримського, в Попасній трошки поменшило заявок, оскільки людей там практично вже не залишилося. Можливо, внаслідок цих останніх обстрілів знову захочуть люди, там є черговий транспорт завжди, як тільки наберуться люди, автобус їх вивезе в безпечні місця.
Наскільки зараз безпечно проходить ця евакуація?
Ну, гарантувати безпеку ніхто не може.
Ну, звісно.
Неодноразово бувало, що навіть сам процес евакуації і в ті же Попасній попадали під обстріл автобуси із людьми, і з пацієнтами психоневрологічного диспансеру, але
Так, ми пам'ятаємо цю історію.
іншого виходу, як вивозити людей, у нас немає.
Ну добре, тримайтеся. Я нагадаю, з нами на зв'язку був Ярослав Галас, представник департаменту масових комунікацій Луганської ОДА. Дякую вам, що розповіли нам найактуальнішу інформацію.
Зараз повертаємося до студії. Політолог Андрій Волошин є гостем нашої студії. Пане Андрію, ну ось ви казали про те, що західні країни, вони апріорі визнають те, що Україна виконуватиме ці мінські домовленості, і сумніви є щодо позиції Росії, щодо представників самопроголошених цих республік. При цьому не можна не згадати заяву Дмитра Яроша, керівника правого сектора, що правий сектор не визнає цих мінських домовленостей, залишає за собою право не виконувати їх і продовжувати бойові дії. Як би ви могли це прокоментувати? Чи може така позиція ось керівника одного з батальйонів стати привідом для звинувачень України в зриві мінських домовленостей?
Я думаю, що ні. Для Росії привідів шукати не треба. Вони можуть сфабрикувати свої приводи. Ми знаємо там по досвіду, що це дуже легко робить Росія. Звісно, вони можуть там зачепитись за цю заяву, але якщо згадати цю заяву, я би її сприймав швидше в такому державницькому контексті, що це порада Яроша. Він там пише, що Росії вірити не можна. Про це казало от багато політиків, там ще починаючи з Бісмарка. От, і зараз провідні політики, як Даля Грібаускайте, як там Маккейн, вони також можуть з цим погодитись. Також Ярош там каже, що потрібно...
Однак інші провідні політики Меркель та Оланд ведуть переговори.
Чи це він як поганий поліцейський, який нагадує, якщо що, то ми готові протистояти? Як це розуміти?
Так от якраз з приводу переговорів Ярош там також от радить те, що я неодноразово казав на ефірах, що от варто було б долучити до цих перемовин США та Великобританію, як країни-гаранти територіальної цілісності України по Будапештському меморандуму. І загалом цю заяву я би сприймав як заяву от готовності українців продовжувати боротьбу у випадку, якщо мир не наступить. Тому що ми розуміємо, що от шанси, що ця мирна угода зірветься, дуже високі. Про це всі кажуть.
Як би зараз про це не говорили, все одно і світова спільнота, і Україна покладає дуже великі надії на ті результати домовленостей, які були вже досягнуті, а головна мета нових мінських домовленостей – накреслити карту виконання попередніх, які були підписані у вересні минулого року. І зараз є надія на те, що вони будуть виконуватись. Про це 112 Україна заявив радник президента України Юрій Бірюков.
Разница между Минск-1 и Минск-2 все-таки заключается в том, что сейчас как бы это первый раз, когда президент Российской Федерации поставил подпись под документом. А все-таки мы понимаем, что до этого подписи президента Путина не было. Поэтому сейчас вроде бы появилась, ну, надежда на то, что с учетом того, что он поставил свою подпись, он участвовал в этом переговорном процессе наравне с Францией и Германией. Сегодня там его пресс-секретарь заявлял о том, что они не участники данного конфликта, они исключительно гаранты, так и Франция и Германия тоже не участники этого конфликта, но тем не менее они тоже принимали участие в этих переговорах. Поэтому есть надежда на то, что сейчас, когда нормандский формат вот поднят уже до такого уровня, до уровня подписания деклараций, ну, что он сработает.
Ну, ось про це заявив радник президента України Юрій Бірюков. Однак слід зазначити, що декларація президентів Росії, Франції, України та канцлера Німеччини, вона була не підписним документом, про що і казав, наприклад, президент Росії Володимир Путін. А свої підписи під комплексом Під комплексом заходів щодо врегулювання ситуації, щодо виконання мінських домовленостей поставили вже представник ОБСЄ Хаді Талявіні, представник України Леонід Кучма, посол Російської Федерації Михайло Зурабов та представники цих самопроголошених республік Плотницький та Захарченко. Тобто, чи можемо ми казати тоді, що Росія дійсно взяла на себе зобов'язання? Тим більше, що в Кремлі вже кажуть, що вони виступають лише як гаранти цих домовленостей.
Думаю, що сама присутність Росії на цих переговорах і ті домовленості, це свідчить про те, що Росія взяла на себе зобов'язання. Звісно, вони можуть від цих зобов'язань відступити. Ну, Росії тут
Ну, ми пам'ятаємо Будапештський меморандум, де ж, здається, також було підписано.
так, там також Росія гарант територіальної цілісності України, але от те, що сталося окупація Крима і анексія Крима, то потім росіяни заявляли, що начебто це воля там місцевих жителів.
А ось давайте тоді згадаємо.
І
В Мінську, знову ж таки, президент Росії в тому числі погодився із непорушністю територіальної цілісності України. В той же час жодного слова про Крим, принаймні в публічних виступах, не лунало. Про що це каже? Чи означає це, що європейські політики сьогодні вже якось відмовилися від обговорення цього питання?
я думаю, що питання Криму, воно заморожене на даний момент, і Росія не погодиться. От Росія така, як вона зараз є, от путінська Росія, яка там тоталітарна, то Крим не поверне Росія мирним шляхом.
Ну, є ж фраза «повне затвердження суверенітета і територіальної цілісності України».
Крим повернеться, коли Росія розпадеться.
Це, власне, слова, які є в цій декларації.
Так, звичайно, ми, українська дипломатія, може стверджувати, що Росія з цим погодилась.
І погоджилися ж.
Але річ в тому, що от Путін і вже значна частина росіян, вони вже сприймають Крим як російським. Тому, на жаль, от, не вийде їх.
Тобто це може не входити в поняття суверенності і цілісності України для тієї сторони.
Для них це не входить.
Ну, тобто, знову ж таки, двозначне трактування того, що написано.
Але нам потрібно... Так, але Україна і західні країни ніколи не відмовляться, ніколи не погодяться визнавати Крим російським. То Крим буде от українським, як би хто не намагався маніпулювати. От недавно видання американське USA Today опублікувало карту України без Крима. То Росія намагається от діяти своєю пропагандистською машиною, щоб Крим поступово визнавали. Але ніколи от всі провідні країни світу не визнають цього, тому що цей прецедент, це буде як великий прецедент перекроювання кордонів після Другої світової війни, і він може тільки наштовхнути на нові конфлікти в світі.
Ну і тим часом держави Великої Сімки стурбовані ситуацією в Україні, зокрема ескалацією конфлікту поблизу Дебальцевого. Таку заяву Сімки розповсюдила прес-служба Ради ЄС. Як зазначається в документі, бойовики за підтримки Росії грубо порушують попередні мінські домовленості щодо лінії розмежування, і це стає причиною масових жертв серед мирного населення. Відтак Велика Сімка привітала результати останніх перемовин у Мінську і закликала всі сторони конфлікту суворо дотримуватись усіх взятих зобов'язань. Держави G7 готові вживати всіх можливих заходів впливу щодо тих, хто порушуватиме домовленості в рамках Мінського пакета. Зокрема, що стосується режиму припинення вогню, зазначається у заяві. Ось ваш коментар, якщо можна коротко.
Так, це є свідчення того, що світ підтримує Україну. Україна не буде порушувати мінські домовленості. Якщо буде ця угода зірвана, то це зрозуміло, що буде по вині терористів або Росії. І тоді вже світ має діяти відкрито, має змінитись лексика, що це не криза в Україні, що це російсько-українська війна.
І якщо я дуже, дуже, дуже коротко, які можливі заходи впливу щодо тих, хто порушуватиме мінські домовленості?
Ну, перш за все, це посилення санкцій, відключення Росії від системи SWIFT, також надання допомоги Україні, фінансової допомоги озброєнням, консультативної. От це для початку це основні.
Ну от Могеріні каже, у ЄС багато інструментів, щоб змусити Мінську угоду діяти. Сюди входять, напевно, санкції чи щось інше?
Я думаю, так, перш за все, це йдеться про санкції, і от таким суттєвим кроком це може бути якраз відключення Росії від системи SWIFT, яке дуже негативно вплине на російську економіку.
Ну що ж, дякуємо вам. Політолог Андрій Волошин був гостем нашої студії. Зараз ідемо далі.